Це серіал-проект «Як накачатись своєю масою тіла на перекладині, брусах та в домашніх умовах тренуючись». Та в сьогоднішньому відео покажу тренування, які зможете робити всі абсолютно на будь-якому рівні підготовки вашої фізичної. Звичайно, що якщо вмієте хоча б щось робити на спортивній площадці в якості вправ чи в домашніх умовах. А якщо ні, то для того, щоб навчитись мінімальні основи, рекомендую вам тренуватись зі мною по відеоінструкціям з моїми програмами тренування на сайті www.workoutadama.com. Ціни за всі програми тренувань, які продаються більше 5 років на моєму сайті, починаються від $100 до $1000 за ті ж самі програми тренувань. Це означає, що за $1000 ви можете купити всі програми тренувань своєю масою тіла і тренуватися зі мною по відеоінструкціям, а також ці ж самі програми тренувань ви можете купити за $100, використовуючи купон на знижку. Деталі на сайті. Переходимо до самого тренування. Як ви вже могли зрозуміти, то для того, щоб постійно тренуватися, якщо, звичайно, дивитесь мої відео та цей серіал, то вже маєте знати деякі інформативні деталі. При цьому, звичайно, потрібно робити не просто які-небудь тренування, а конкретно ті тренування, які будуть вам допомагати. І одне з найпростішого, що може бути взагалі, це підхід підтягувань на перекладині на максимум. Але хочу в сьогоднішньому відеотренуванні вам розповісти деякі лайфхаки та підсказати, чому саме один підхід на максимум може давати різні відчуття та прокачку м'язів. Так як в той ж самий день з тими ж самими силами можливо зробити як 10 підтягувань на перекладині, так 20 і, можливо, навіть і 30, маючи ту ж саму основу. Те ж саме стосується віджимань на брусах. В даному відео показую вам підходи на підтягування та віджимання в діапазоні від 20 в середньому підтягувань до 30 та віджимань на брусах також десь від 20 до 50 з копійками. Тому що якраз звертайте увагу на те, яким чином потрібно робити ці підходи для того, щоб зробити стандартну класичну результативну версію в кількості підтягувань на перекладині та віджимань на брусах. І якраз рекомендую вам для того, щоб накачати м'язи, робити всі можливі підходи на максимум, як з швидкою технікою, так і з більш повільнішою, роблячи хоча б один раз в тиждень звичайне таке класичне тренування на підтягування та віджимання на максимум по одному підходу своєю технікою. І це може бути неважливо, яка кількість віджимань та підтягувань, а головне те, з якою якістю ви зробите, яку їжу ви їли за цей тиждень і які тренування робили. Можливо, деякі м'язи будуть більш забиті, ну, скоріше всього, так і є, а якісь менш. І саме тому немає різниці великої, скільки ви зробите за цей підхід. Якщо ви будете притримуватись певних деталей, то максимально ідеальні віджимання чи підтягування з тією технікою ідеальною, яку ви собі програмуєте, заплановуєте для того, щоб зробити в тренуванні конкретно підхіди на максимум з тією ж технікою, то роблячи такий підхід раз в тиждень в середньому, це і є моя рекомендація, можливо приблизно розуміти, яка відмінність в кількості підтягувань чи віджимань, таким чином відслідковувати свій прогрес. Але моя найбільша рекомендація для вас, якщо ви хочете дійсно накачати м'язи, тренуючись на перекладині та брусах зі своєю масою тіла, це те, щоб ви робили один підхід на максимум хоча б в тиждень підтягувань на перекладині та віджимань на брусах своєю технікою, зі своєю швидкістю, якістю виконання. І якщо навіть ви в перший тиждень зробите такий підхід, підтягування на перекладині для прикладу, і у вас буде максимально ідеальна техніка, рівні ноги, не згинаються, як і при підтягуваннях. І також будете при цьому випрямляти повністю руки при кожному підтягуванні, не спішучи будете робити підхід, то, звичайно, що на наступний тиждень навіть ви спробуєте зробити ще один такий підхід підтягувань на перекладині, але вже з іншою технікою, можливо, навіть гіршою, більш криві підтягування чи не такі ідеальні, як були в першому тижні. Будь ласка, не втрачайте зв'язок. Надіюсь, ви відчуваєте, про що йдеться мова. То тоді той підхід на максимум, навіть другий вже з гіршою технікою, буде нічим не гірший, ніж в першому тижні. Є сенс робити ідеальні підтягування на максимум в підходах чи віджимання на брусах, також ідеальні, якщо це робити постійно, одинаково, в даному прикладі, кожного тижня по одному підходу ідеально. Тоді можливо прослідкувати прогрес і зрозуміти, що і як розвивається і прогресує. Але для того, щоб дійти до такого рівня і мати змогу постійно робити одні й ті ж самі ідеальні підтягування чи віджимання, то треба навчити своє тіло, привчитись до цього. А для цього якраз ідеально вам підійде один підхід на максимум, раз в тиждень, підтягування на перекладині та віджимання на брусах своєю технікою. І від цього ви зможете відштовхуватись, в подальшому робити більші, якісніші, довші, чіткіші підходи на максимум і цим самим розвивати м'язи, ставати більш рельєфнішими, гарнішими, естетичнішими та досягати своїх цілей та успіхів в тілобудуванні і досягати найвищих, найкращих результатів. І саме тому є певна послідовність, за якою потрібно слідувати для того, щоб дійти до таких результатів. І це якраз ця рекомендація яку вам озвучив. А саме один підхід на максимум підтягувань на перекладині та один підхід на максимум віджимань на брусах один раз в тиждень. Спробуйте, і тоді будете відчувати, розуміти і знати, чому саме цей лайфхак допомагає абсолютно при будь-яких методиках, програмах тренувань чи інших варіантах тренувань та того, як ви розвиваєтесь та прокачуєтесь. І ці підходи на максимум не займають багато часу, вони особливо не впливають на те, як ви тренуєтесь, а тільки більш конкретніше допомагають вам зрозуміти, скільки разів ви можете підтягнутися на перекладині на максимум та віджатись на брусах на максимум. І навіть якщо ви будете пробувати робити кожного тижня максимально ідеальні підтягування та віджимання, і у вас не буде виходити це робити, то ви зможете прослідкувати і зрозуміти, чому, де і як, і що в вашому тілі вас не слухається. Для прикладу, якщо це ноги, які будуть пробувати вам допомагати підтягуватись, а ви при цьому заплануєте робити ідеальні підтягування з рівними напруженими ногами, і це буде як знак для вас того, що вам потрібно підтягнути, де стати кращими і на що акцентувати вашу увагу. Те ж саме стосується віджимань на брусах. Якщо десь ви плануєте швидше зробити підтягування чи ідеальні, також на високих брусах з рівними ногами чи на низьких зігнутими, але при цьому в балансі тримаючи своє тіло і не роблячи лишніх рухів при таких підходах, і у вас це не буде виходити, то, звичайно, звертайте на це увагу і намагайтесь робити все ідеальніше та ідеальніше. Коротше кажучи, просто один підхід на максимум на перекладині підтягувань та віджимань на брусах буде вам 100% допомагати будувати гарне тіло, додавати вам рельєфу, красивості тіла і, що найголовніше, для майбутніх тренувань, які будете робити для того, щоб качати м'язи, вам ці підходи на максимум будуть додавати досвід зміцнювати вашу основу ціпкості, додавати силу хвату та інших деталей, які можна в такому списку продовжувати розповідати дуже довго. А якщо одним словом, то це просто вам буде допомагати робити всі інші тренування та при цьому розуміти, скільки і чого ви можете зробити в даний день. Тому всім дякую за те, що додивились це відео до кінця, поставили лайк. Будь ласка, ставте лайки, підтримуйте, пишіть коментарі. Щасти вам в тренуванні, купляйте програми тренувань. Пока!